Добрий день, мене звати Тетяна, я логопед з майже десятирічним досвідом роботи. Працюю в центрі «Крок за кроком» з дітками, які мають особливі освітні потреби. Всі ви знаєте, що мовлення – це вища психічна функція, і якісне мовлення залежить від злагодженої роботи всіх мозкових механізмів. Тому, перш ніж почати свою роботу з дитиною, ми розпочинаємо з проходження діагностичних проб, які дозволяють зрозуміти проблемні сторони в дитини, на які ми будемо впливати, які дозволяють зрозуміти, чи дитина адаптована, чи дитина мотивована, чи вона розуміє інструкцію, чи вона розуміє мовлення, чи вона здатна виконувати отримане завдання чи інструкцію. У своїй роботі я використовую безліч дидактичних матеріалів та ігор, різні техніки, прийоми, які направлені на покращення роботи мозку, на покращення роботи артикуляції, на дрібну моторику. Це ті всі моменти, які впливають на мовлення. Також в своїй роботі я застосовую логопедичний масаж, який покращує м'язовий тонус обличчя та артикуляційного апарату. Крім того, під час проведення логопедичного масажу здійснюється вплив на точки, які стимулюють роботу мовленнєвих центрів, покращують кровообіг мозку, що сприяє кращому прийняттю та передачі інформації з однієї ділянки в іншу ділянку. На занятті сьогодні ви побачите окремі вправи, які покращують роботу артикуляцію, які стимулюють роботу лобної долі, яка відповідає за планування і переключення артикуляційних поз, що дуже важливо при мовленні. Також завдання, які спрямовані на розслаблення дитини, спрямовані на розвиток її уваги, планування дій та мислення. Приходьте в центр «Крок за кроком», будемо раді вам допомогти.